Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 145. Починаємо множення дробів завжди зі скорочення. В чисельнику є множник 5, в знаменнику множник 20. Обидва можна скоротити на 5. В чисельнику є множник 21, в знаменнику множник 7, обидва можна скоротити на 7. В чисельнику є множник а, в знаменнику а квадрат, обидва можна скоротити на а. Отже, після скорочення залишилось в чисельнику 3, в знаменнику 4а. Завдання виконано. Другий приклад. 3,5 на 14а квадрат помножити 4а куб на 5b. Бачимо, що в чисельнику є десятковий дріб, це доволі незручно при скороченні, тому я домножу і чисельник, і знаменник на 10, і в числі 3,5 перенесу кому, отримаємо 35, і в числі 14 перенесу кому, отримую 140, решту множників запишу під спільну риску дробу. Починаємо скорочення. В чисельнику 35 та 5 обидва можна поділити на 5. В чисельнику 7 в знаменнику 140 обидва можна поділити на 7. В чисельнику а в кубі, в знаменнику а квадрат обидва можна поділити на а квадрат. В чисельнику 4, в знаменнику 20 обидва можна поділити на 4. Отже, після скорочення в чисельнику залишилось а, в знаменнику 5b. Завдання виконано. Третє. С квадрат поділити на 30, помножити 20 поділити на СМ. В чисельнику число 20, в знаменнику 30. Обидва поділяться на 10. В чисельнику c квадрат, в знаменнику c, обидва поділяться на c.
Отже, після скорочення будемо мати 2c поділити на 3m. Четверте. Мінус 3m в знаменнику 5а квадрат. А в знаменнику 9m квадрат. Один дріб від'ємний, інший додатній, отже, в добутку буде від'ємне число. Мінус уже поставили. Починаємо скорочення. В чисельнику 3, в знаменнику 9, обидва поділяться на 3. В чисельнику А, в знаменнику А квадрат, обидва поділяться на А. В чисельнику М, в знаменнику М квадрат, обидва поділяться на М. Отже, після скорочення маємо в чисельнику одиничка, в знаменнику 5а на 3m, 15am. Завдання виконано. Переходимо до п'ятого. 4х квадрат в знаменнику 7p мінус 21p в знаменнику 8х куб. Один дріб додатний, один від'ємний, отже, у відповіді точно буде від'ємне число. Починаємо скорочувати. В чисельнику 4, в знаменнику 8, обидва діляться на 4. В чисельнику 21, в знаменнику 7, обидва діляться на 7. В чисельнику є множник p і в знаменнику множник p, їх можна просто скоротити. В чисельнику х квадрат, в знаменнику х куб, обидва поділяться на х квадрат. Отже, після скорочення в чисельнику маємо трійку, в знаменнику 2х. Завдання виконано. Шосте. Мінус 5х квадрат в знаменнику 7y куб. Помножити мінус 21y квадрат в знаменнику 25х. І перший дріб від'ємний, і другий при множенні два від'ємні числа дають число додатне. Отже, у відповіді знак плюс. Починаємо скорочення. В чисельнику 5, в знаменнику 25, обидва діляться на 5. В чисельнику 21, в знаменнику 7, обидва діляться на 7.
В чисельнику х квадрат, в знаменнику х, обидва діляться на х. В чисельнику y квадрат, в знаменнику y куб, обидва діляться на y квадрат. Отже, після скорочення в чисельнику залишилось 3х, в знаменнику 5y. Завдання виконано повністю.